Жінка їхала автомобілем свого чоловіка, коли раптом випадково зачепила стовп і залишила невелику подряпину на передньому бампері. Вона навіть не помітила цього одразу, лише коли вийшла з магазину з покупками. Побачивши пошкодження, вона завмерла, а пакети вислизнули з її рук. Серце стислося від страху. Що ж тепер буде? Він так любить свою машину. Замість того, щоб їхати додому, вона повернулася до магазину і купила подарунок для своєї подруги, ніби хотіла, бодай, трохи відтягнути момент правди. Потім вона поїхала до подруги, вручила подарунок і залишилась допомогти їй із приготуванням вечері. Минуло дві години. Чоловік зателефонував, щоб дізнатися, де вона. А жінка тим часом щиро сміялась із подругою. Вони їли, танцювали та дивилися телевізор. Вона пояснила чоловікові: «Ми давно не бачилися, я купила їй подарунок, і тепер вона мене не відпускає». На диво, чоловік зовсім не розсердився. Він спокійно сказав, що може провести час із другом і пограти у відеоігри, тож вона може не поспішати. Коли жінка нарешті повернулася додому, вона намагалася всіляко відволікти чоловіка. Емоційно розповідала, як чудово провела час і навіть умовила його піти разом на гору, аби тільки він не вийшов подивитися на машину. Та чоловік наполіг перевірити авто. Жінка стояла в коридорі, відчуваючи, як серце гучно стукає в грудях. Коли він побачив подряпину, на його обличчі з'явився подив, а потім легке роздратування. Вона вибігла до нього і нарешті зібралася сказати правду. Чоловік слухав мовчки, з серйозним виразом обличчя. Жінка чекала криків, звинувачень, розпалу емоцій, але раптом він подивився на неї зовсім інакше, теплим, м'яким поглядом. Спокійним голосом він промовив: «Все гаразд, кохана, не хвилюйся, це лише машина». Жінка не могла повірити. «Ти зовсім не злишся. Ти ж так дбаєш про свою машину, майже щодня її миєш». Він усміхнувся. «Жодна машина, жодна річ у цьому світі не важливіша за тебе. Найцінніше – це, що ти поруч». Справжнє кохання не має цінника. Воно тримається на довірі, теплоті і взаємній повазі. Киньте так, якщо вірите, що любов не купується, вона будується серцем.